Друзі, привіт! Сьогодні відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. Важлива нагода нагадати, що турбота про емоційний стан так само важлива, як і про фізичне здоров'я. Про важливість турботи про свій емоційний стан нам розповість сьогодні психолог Наталія Петренко. Вітаю!
Добрий ранок, добрий ранок, друзі, добрий ранок, слухачі.
З якими психологічними проблемами люди найчастіше звертаються сьогодні?
Сьогодні це втома, втома, виснаження і тривожність. Ну і, напевно, треба сказати все-таки про дуже багато страхів.
Як змінилася психологічна картина суспільства за останні роки?
Я б сказала, дуже. Згодні? Тому що перед нами постало дуже багато тих питань, які не стояли до початку війни, так? Тому що е, це і стрес, це і втома, це і невизначеність, це і невпевненість у майбутньому, невпевненість в завтрашньому дні. Дуже багато, і тому людині, окрім своїх якихось нагальних процесів, да, там, кризових станів, тих, які проходять з кожною людиною в якийсь даний період часу, вікові кризи, сімейні кризи, ще якісь. Перед нами постала дуже велика криза, це криза системи, системи, в якої перебуває наша країна, а війна – це криза. Це дуже глобальна велика криза, і вона торкнулася кожного. Тому, як кажуть психологи, кожен зараз переживає, скажімо так, такі множинні кризи. Окрім своїх, є ще які ті, ну, на які ми, власне, не можемо так сильно повпливати, але вони сильно впливають на здоров'я кожного. Тому дуже змінилося. Дуже. І перед кожною людиною зараз стає таке питання, як? Як мені далі бути? Да? Треба вирішувати е, бодай декілька питань, таких, які стоять перед ним. Діти продовжують народжуватися, да? Діти йдуть в школу, а люди одружуються, виходять заміж. Все те, як і було, ми намагаємось триматися в тому, що життя продовжується, але, скажімо так, знаєте, в ускладнених умовах. Тому це важко, тому багато стресу, тому багато напруги, багато невизначеності і втоми. Тому що всі вже втомилися. І це прям така, знаєте, ну, я б сказала, суцільна проблема.
Так, дякую за таку розгорнуту відповідь. А, розкажіть, будь ласка, як розпізнати та впоратися з тривогою? У чому різниця між звичайним хвилюванням і тривожним розладом? Які перші ознаки варто помітити та які прості щоденні практики допомагають зменшити напруження?
Давайте спочатку визначимося з поняттями, тому що хвилювання Ну, це таке трошки таке незначне переживання, але воно має в своїй основі якусь подію. Тобто ми хвилюємось перед іспитом, да? Ми хвилюємось перед якоюсь важливою розмовою. Треба розуміти, що якщо я хвилююсь, мені треба задати собі питання, є предмет мого хвилювання? Да? Якщо він є, все нормально, я хвилююсь, тому що ну, це така якась важлива для мене подія. Все нормально. Зазвичай хвилювання проходить після того, як подія вже сталася. Здав іспит, да, або сталася ця розмова, для себе щось прояснив. Тривожність, вона буде вже така трошки затяжна, трошки фонова така історія, тому що людина е, ніби і проблеми вже вирішив, да, ніби і ситуації вже минули, але цей стан не проходить. Він може торкатися, наприклад, там, е, постійного е, оцього колообігу думок, які мені заважають, які постійно зі мною, які я думками вирішую якісь питання або веду якісь розмови, діалоги, але насправді вже цього немає. Тобто людина ніби застрягає в цьому стані. Це вже буде тривожність. Да? А тривожний розлад – це вже таке психічне, да? Це вже такий, можна сказати, діагностований а, стан, де людина потрапляє в його і не бачить виходу. Ну, це вже треба звертатися до спеціалістів. Як його визначити для себе? Це втрата сну, це втрата спокою, це неможливість розслабитись, неможливість, можливо, десь отримувати задоволення, радіти. Тобто треба самостійно дивитися, наскільки довго, наскільки, скажімо так, сильно я потрапляю в той чи інший стан. Тому що м- іноді це зсередині, як то кажуть, побачити неможливо. Ну, або, знаєте, як е, побачив і зробив вигляд, що не побачив, не помітив, проскочив цей стан. Дуже багато зараз тих, хто потрапляють вже до психіатрів, і мені якось шкода, коли я чую цю історію, що людина проскочила психолога. Там, де можливо було порішати це з психологом, вирішити цю свою проблему, вона опинилася одразу у психіатра. А психіатр – це вже медикаментозне лікування. Це не страшно, але це треба. Тому що свій емоційний стан треба вирівнювати, і десь е, ліки тут прям необхідні. Розумієте? І яке там було у вас останнє питання, як собі допомогти, чи, чи розумієте, допомагати простими вправами собі треба щоденно. А, напевно, я скажу таку головну думку, що якщо ви будете знати, що, наприклад, в стані там тривоги або якогось незрозумілого емоційного стану мені допомагає практика дихання, ну, навряд чи ви її згадаєте саме в цей момент.
Ми, напевно, скажемо про те, що самому собі допомагати можна тільки в тому випадку, якщо це напрацьовано. Да? Тобто, от якщо ми будемо говорити, які вправи нам допомагають щоденно триматися, тримати своє психічне здоров'я, так, це слідкувати, щоб я спав добре, це пити достатньо води, вони дуже прості. Це харчуватися, да? Це не перегружати себе, це щоб були прогулянки, свіже повітря. Ці рекомендації, вони загальні, і я впевнена, що всі їх чули. Але, знаєте, є така, є такий вислів, він мені дуже-дуже подобається, що в критичному стані ми ніколи не піднімемось до рівня своїх очікувань. Зараз поясню. Ми завжди впадемо до рівня своєї підготовки. Тобто, якщо я думаю, що прийде якась критична ситуація, і я зроблю так, як я прочитав в тій-то книжці, або вивчив в якомусь марафоні, да, то такого не станеться. В цьому біда. Що люди повинні розуміти, я впаду саме до того рівня, як я вмію справлятися зі стресом. Тобто себе треба навчити з тим стресом справлятися, а це щоденні дії.
Так, дякую за відповідь. А ви казали за дихальні е, практики, так? Які дихальні або тілесні практики можуть допомогти швидко заспокоїтися?
Дихальна практика будь-яка, яка вам доступна, можна відкрити YouTube, подивитися будь-яку. Сама проста – це дихання по квадрату. На чотири ви вдихаєте, на чотири ви завмираєте, чотири, рахуємо, да, до чотирьох, на чотири видихаємо і знову завмираємо. От прям таких, таких циклів, таке коло можна зробити три-п'ять разів, і значно зменшиться тривожність. Просто треба повідчувати це. І знову ж таки, наголошую, це треба натренувати в спокійному стані. Тобто це треба, щоб було, як руханка зранку. Да? Встав, порухався, розігнав свою лімфу, розігнав кров'яний тиск, кров, зарядив сердечко, щоб воно почало працювати. Отакий прям декілька хвилин на день встав, це зробив, подихав по колу. Тобто е, е, тіло, знаєте, тіло ніби запам'ятає, що в мене є такий інструмент, за допомогою якого я можу себе стабілізувати. І от тоді в критичний момент ви точно згадаєте, що я можу дихати. Я можу дихати, тому що зазвичай в стресовій ситуації тіло завмирає. Отаке, да? Отаке, шоковий стан. Часто буває. Так от, щоб е, цього не сталося, треба натренувати оці дихальні вправи. Їх безліч. чотири, шість, вісім, будь-які оці вправи, вони дуже доступні, вони дуже зрозумілі. Можна брати, практикувати, і нехай це буде вашою щоденною рутиною.
Так, дякуємо за поради. А як навчитися себе не накручувати у стресових ситуаціях?
Дуже цікаве питання, бо самонакрут – це така дуже розповсюджена зараз історія. Ну, по-перше, є також проста вправа, яку можна в цьому випадку зробити. Задаємо собі питання, чи дійсно все так страшно, як я собі уявляю? Да? І відповідаємо собі на питання, це дійсно так страшно чи ні? Можливо, в цьому місці вже буде відповідь «та ні». Воно не таке то й страшне. Навіть якщо тут буде відповідь «так». Треба себе запитати ще раз. Стовідсотково все буде так, як я собі уявляю, да? Ну, от як я собі накрутив, да? Оціми думками. Тут також може бути дві відповіді, да? Або вже буде ні, таке прояснення, да? Або скажеш так, ну да, напевно, все дуже-дуже погано. Далі ми рухаємося ще на одне питання. А що я можу зробити для того, щоб було інакше? І отут уже, знаєте, треба слухати себе, щоб знайти оту відповідь. Можливо, там буде відповідь на питання. Є якась дія, є якийсь, є якийсь рух, є якась історія, яку я можу продовжити, да, щоб самому собі допомогти вийти з цього стану. Там однозначно знайдеться відповідь. Просто, розумієте, психіка, вона влаштована так, що, ну, боятися їй звичніше, ніж вирішувати. От нам просто так звично. Якщо це страшно, все, ми впадаємо в такий самий, знаєте, оце, о, е, анабіоз, завмирання, і сидимо і думаємо, ну, можливо, воно якось само там порішається. Да? А, тому що вирішувати – це напружуватися. Мозку треба напружитись, треба пошукати вихід, треба пошукати рішення, і це складніше. І тут треба усвідомлювати, тут треба самосвідомість на такому вже значно хорошому рівні, да, що, а що я можу зробити, або, наприклад, на що я в цьому місці впливаю. Я можу не впливати на події, але я можу впливати на свій стан. Правильно? Я можу сказати, я хочу продовжувати цей самонакрут, чи все ж таки я можу його припинити? Або я можу себе переключити на щось, да? Зробити ту саму руханку. Розумієте, коли є застрягання в думках, в той час є застрягання в тілі цього емоційного стану. Так от, щоб здолати самонакрут, треба перейти до тіла. Розігрітися, розім'ятися, поприсідати, піти прогулятися, випити чогось гаряченького, да? Сфокусуватися саме на тілесних відчуттях. І отут буде оця м, доречна практика п'ять, чотири, три, два, один. Наприклад, що я зараз бачу? п'ять предметів. Да? І ви озираєтесь в своєму приміщенні, де ви знаходитесь, знаходите п'ять якихось предметів. О, я бачу телевізор, диван, шафу. Да? Потім, що я чую? Чотири звуки. І ви відчуваєте, там десь собака загавкала, там десь дитина заплакала, да, ліфт поїхав. Да? Ви відчуваєте. Тобто е, знаходите себе в просторі. Далі, наприклад, що я е, На вкус можу відчути, да? Там піти і випити водички. Да? Три дотики. Що я, я можу потрогати, наприклад, де я сиджу, я можу потрогати себе за руку, я можу зігріти свої ручки, потерти. Цю практику можна робити, ну, прямо отак, от, як я кажу, вона може бути навіть хаотичною. Навіть якщо в цей момент ви просто згадаєте, а, де я і що я навколо себе бачу, цього вже буде достатньо. Зазвичай я кажу, беріть щось тактильне і відчувайте руками будь-яку тканину, шматочок одягу, там якесь своє пальто, куртку, і просто шукайте, як, от, як ви відчуваєте під пальцями, що це за тканина, яка вона на дотик. І ви переключаєте мозок на розмірковування про це, що мене зараз оточує. І це також значно знижує ось оцю тривожність. Заспокоюється розум, тіло знаходить себе в відносній безпеці, і воно стає легше. Там, там вже буде, знаєте, як ясніше видно рішення. Тому що, звісно, що в стресі рішення не, ну, не видно. Мозок буде е, такою, знаєте, страшною кнопкою червоною, да, сигналити нам, що щось йде не так. Тобто тривога – це, це, це сигнал, треба щось е, прибрати, прибрати цей е, істочник цієї тривоги. Треба зробити спочатку це, а потім оце ж ми повертаємо себе в тіло. Або ми повертаємо себе в тіло і усвідомлюємо. Ага, я, ну, навіть посеред вулиці можна зупинитися і подивитися, де я. Угу, я бачу машини, я бачу, ходять люди, да? Я бачу там, ну, е, будинки стоять, листя на деревах жовті, да, опадають, на дворі осінь. І я відчуваю, що я тут. Ось я стою ногами на землі, оця практика заземлення. Да? Я відчуваю свої стопи, я відчуваю, що я на цьому місці, я стою, ось мої руки, ось моя голова, ось моє тіло. І таким чином я повертаю себе в себе, так скажемо, в свої відчуття, і там на видиху можна вже, знаєте, як заспокоїтись.
А як фізична активність і режим сну впливають на психічне здоров'я?
Дуже сильно. Дуже сильно. Якщо ми будемо говорити про психічне здоров'я, я би не відокремлювала тут тільки психічний апарат або психоемоційний апарат, да? Типу, типу то, що я думаю, або те, що я відчуваю. Тіло, воно, ну, триєдинство, воно все пов'язано. Тому я б сказала, що саме, як я вже наголошувала, через тіло ми можемо приходити до психічного здоров'я. Ну, це такий прям прямий зв'язок. Я щось подумав, ну, нехороше якесь, негарне, да? Погане. В мене одразу піднялася якась емоція. Да? Це такий зв'язок, емоція. І вона одразу якось розміщається у нас в тілі. Ну, будь-який емоційний стан має відбиток тілесний. Все живе в нашому тілі. І одразу наше тіло якось відреагувало. Ми можемо цього не помічати. Це автоматичні процеси, але вони існують.
І тіло вже, і якщо людина хронічно знаходиться от в цій тривозі, якщо ми кажемо, да, і тіло звикло на якусь емоцію реагувати десь зажимом, там, стисканням, да, ну, то добрий день, психосоматика. Тобто одразу буде якийсь стан, е, і тіло вам одразу просигналить про те, що ну, мені тут некомфортно, мені тут е, недобре, мені тут болить, зверни, будь ласка, на це увагу. Тому, коли ми дбаємо про своє психічне здоров'я, в першу чергу ми заходимо через тіло. Ну, я б радила заходити через тіло, це, це зрозуміло. Це понятно, зрозуміло і це доступно кожному. Будь-яка руханка, десять хвилин, будь-яка прогулянка, яку можна, знаєте, чередувати швидкий темп і повільний, десь прискорився, десь уповільнився. І таким чином відчувати, що моє тіло живе, воно витримує навантаження, тому що тіло, воно спроможне витримувати будь-які фізичні навантаження, воно може до цього адаптуватися, але якщо до нього, до тіла ставитись лагідно, з турботою, з любов'ю, ну це вже, знаєте, про про спортзал, про фітнес, про якісь е, фізичні активності на щоденній основі. Да? Ну, тобто щотижня ви десь відвідуєте спортзал, а у вас є якісь е, тренування, ну, то взагалі прекрасно. Але навіть якщо без цього все, ми можемо дати собі, і воно не коштує дуже дорого. Дбати про себе, воно, ну, взагалі не про великі кошти. Згодні?
Так, звичайно. А яку пораду ви б дали тим, хто хоче стати більш спокійним і впевненим у собі?
Запам'ятати всі вправи, які ми сьогодні сказали. Перше, да?
Угу.
А, знайти для себе те, що підходить найбільше. Да? Наприклад, якщо ми кажемо про спорт, ну тут не обов'язково там займатися якимись важкими вправами. Знайдіть е, танці, знайдіть, я не знаю, ролики, да, велосипед, е, все, що завгодно, все, що дозволяє якось от порухатися. Да? Можна з дітьми в футбол побігати, це невеликий спорт, да, де треба гасати там півтори години. Це може бути короткотривалі якісь заняття. Тобто знайти для себе можна те, що вам до вподоби. Не обов'язково, я навіть проти того, щоб підходити до фізичних навантажень через якісь прям надмірні зусилля. Ну, цього точно не треба робити. Бажано робити це в задоволення, те, що вам подобається. Ну, дівчатам танці підходять, я, я вважаю, прям, ну, прям те, що можна робити, і те, що дуже класно робити. А все інше – спати, да, спати, висипатися, Пити водичку, смачно їсти, балувати себе якимись приємними малесенькими радощами, помічати ці радощі щоденно. От якщо ви візьмете за практику в кінці дня помічати, що сьогодні прекрасного зі мною сталося. Ви згадаєте і ви, знаєте, примножите цю радість. По-перше, ви щодня будете ходити і думати, де ж моя радість, да? Тобто у вас фокус уваги вже буде е, спрямований на пошук цієї радості. Потім ви її побачите, да? Це вже вдруге ви на ній актуалізуєте свою, свою увагу. І втретє, це коли ви в кінці дня е, згадаєте про неї. І ви побачите, що навіть через тиждень, можливо, через два, ваш емоційний стан значно покращиться, тому що ви, знаєте, так, поселите радість в собі або поряд з собою, або в своєму житті. А там, ну, я завжди повторюю, мені подобається цей вислів, що радість – це дитинка щастя. Якщо ви бачите багато радості в собі, то там уже недалеко сказати, я щаслива людина, у мене все гаразд, у мене здорове тіло, да? Я в контакті зі своїми емоціями, тому що, закриваючи тему психічного здоров'я, да, це про здорове тіло, про психоемоційний стан, і я розумію а, думками, да, от думками я розумію, хто я, що я, про що я, яка я людина і який сенс мого життя. Тобто ось в цьому і буде психічне здоров'я. Тобто лад у, на оцих трьох а, сферах, в цих трьох шарах нашої, нашої конструкції, да, нашої самосвідомості, він і буде давати нам оце відчуття задоволення і сміливо можна сказати, я психічно здорова людина.
Так, згодна з вами.
Да? Да.
А що б ви хотіли побажати людям у Всесвітній день психічного здоров'я?
Ох, мати це здоров'я. Мати і сказати, що все в наших руках. Ну, от буквально все. Буквально все в наших руках. І якщо я маю намір відчувати себе таким, ну, знаєте, якщо людина вирішила бути здоровою, лікарі їй тут е, не допоможуть, не завадять. Якщо людина вирішила бути здоровою, медицина безсила. Як би вона не хотіла її лікувати, якщо людина хоче бути здоровою. Тому, будь ласка, звертайте увагу на себе, тому що, ну, здоров'я, да, і психічне, і фізичне, і ментальне, і психоемоційне – це та складова, яка е, і буде визначати якість мого життя, якість нашого життя. Тому, будь ласка, будьте здорові, піклуйтесь про себе.
З нами була Наталія Петренко. Дякуємо за змістовну розмову та корисні поради. Пам'ятайте, піклуватися про психічне здоров'я – це прояв сили, а не слабкості.
Згодна. Дякую. Дякую за увагу.